Там, де сьогодні тече тиха вода, колись билися пороги. Кам'яні виступи, що здіймали ріку вгору, гуділи, ніби жива істота. Вони були орієнтиром, випробуванням і символом сили. Сьогодні ми стоїмо на тому ж місці. І хоча вода вже мовчить, пам'ять ще говорить. У спогадах, у науці, у легендах ми збираємо ці голоси, щоб не загубити. Тут ми зупиняємось, щоб не проскочити повз сенс, щоб зібрати нитки спадку, розплутати міфи. Ми тут, щоб побачити глибше, щоб відчути те, що зазвичай сховане. Бо сенси під водою, під землею, усередині. Кожен, хто сюди приходить, наче стає на поріг між минулим і майбутнім. Ми хочемо повернути дніпровим порогам голос через розмови, дослідження, увагу, через пам'ять, якою ділимось далі. Бо немає майбутнього без поваги до глибин. Адже іноді достатньо просто зупинитися і послухати те, що досі звучить на порозі.
Вітаю вас! Це подкаст «На порозі». Сьогодні ми зустрілися на місці затоплених дніпрових порогів, щоб обговорити, чим вони є для нас, затоплені дніпрові пороги. І сьогодні мій гість – художник з Дніпра Сергій Алієв-Ковика. Що треба, щоб бути художником? Це потрібна свобода волі, свобода мислі. Чого?
Ну, мабуть, це все, да, все разом. Це знов, ну, немає відповіді однозначно. От тут потрібно так, чи так, чи так. Бо наскільки я знаю, наскільки ми знаємо по історії мистецтва, всі абсолютно різні долі, шляхи, які приводили когось з дитинства, когось в зрілому віці, когось випадок якийсь зовсім там, і він ставав художником. Тобто рецептів немає.
А що ви побачили, що вас надихало? Ви зараз дуже багато малюєте пейзажів, так? І що вас надихало? Які були архетипи?
Таких три ознаки, от степ, Дніпро і пороги. В цьому розумінні, не знаю, в географічному чи в якому, от як би це сказати, ну і в духовному, ну географічному по номінації, да, от степ, Дніпро, пороги, і в духовному це були головні такі скрижалі, на яких все ґрунтувалося. Це зрозуміло, козаччина, як те, що робило степ цією вольницею, бо степ, він степ, а от козаки в степу — це вже трошки інше, це справжнє, да, от саме поєднання там козаччини як духу сили, як духу непокори, як той момент, що це ж часи були ще Радянського Союзу, ну вже кінця там, да, Савка там. Тобто це все було якби замилено, замадровано, там, що його <laughs> треба було це все добувати. Це теж було те, що, ну, оцей спротив і системі в чомусь, ну і взагалі цьому світу, який хотів і от досі знищити все. І наш степ, і нашу цю культуру, а козаччина.
Ну, а віталися, мабуть, індустріальні пейзажі, так? Коли малював художник, ніж просто степи. Чи це не важливо було?
Ні, ну віталися, ну як віталися? Ну я не знаю, я більше то от малював, да, село, хати, тобто народну цю от культуру, ну і степи, Дніпро, тобто все саме там. А ну що ти індустріальні краєвиди ці їх робити? Це було.
Я коли була маленька і ходила в музей художній, то я бачила завжди сталеварів, там Ленінів, там усе таке, будинки.
Ну, от це ж це те, що я кажу, що був час такий, що, ну, а тим паче наше місто, да, місто Червоної Саді, де культивірувалось саме це розуміння. Всі такі найбільш художники, які щось там створювали, вони всі обов'язково повинні були чи сталеварів, чи селян малювати цих там комбайнерів. От, це якби то обов'язково було. Все інше це так було десь там.
А ось архетип козака Мамая. Що це для вас як архетип? Це ж наш суто степовий,
Ну, певно, що степовий, да. Ну, і те, що у нас в музеї одна з найбільших, може, колекцій Мамаїв в історичному і в художньому музеї. Прекрасна колекція Мамаїв, це теж каже про цю саме землю.
старовинних Мамаїв.
Ну, старовинних, ну, десь самі ранні, це 18-го, так, то більшість 19 століття, бо ті не збереглися, скоріше всього. Мабуть, були, бо вони ж ні на чому не виникли так от просто так, там, як народна картинка. Ну, взагалі, як образ народної картинки, от саме народної картинки, це ще за радянський цей совковий період, от, ну, навіть в Лінараді випустили таку підбірку листівок, от «Козак Мамай», тобто народна картинка «Козак Мамай», тобто як явище саме народної творчості, образ козака Мамая. Отакого не було там, не знаю, ну я не кажу вже про російську там, а взагалі в тих от, У народів раптом народна картинка Козак Мамай, такий народний герой. Якби це такий досить складний і відповідальний мотив, бо це, по-перше, народний мотив, да? І не просто народний, це якийсь там глибокий-глибокий архетип, бо коріннями він взагалі сягає там тисячоліття світової, не знаю, Персія, там, і ці всі степи аж там до Байкалу, там оце все, там десь оці мотиви могли бути саме степові, скіфські мотиви, і, ну, і зрозуміло, буддійські ті ж мотиви, там, бо козак Мамай під деревом частіше сидить, не знаю, це теж то образ там Гаутами Будди, да, де він під деревом сидів і просвітління отримав. Тобто це настільки такі от глибокі і суміжно зв'язані із собою образи, то ясно, він дуже завлікав і дуже хвилював. Це складний дуже образ. І зрозуміло, він от, і знову ж от, перші пороги, коли я робив в першому номері, зрозуміло, на титул я зробив гравюру «Козак Мамай». Ну, там він у мене, правда, над Дніпром сидить, от там десь могили там вдалечині, і Дніпро там, і пороги. Тобто такий образ у мене був.
А я хотіла би з вами поговорити про журнал, який лежить у нас на столі сьогодні, часопис «Пороги», в якому ви приймали участь як хто?
Як, в першу чергу, як художник часопису і як художній редактор.
Художник і художній редактор.
Так, да.
Ви збирали цю книгу, да, цей часопис, і робили туди ілюстрації, все робили, да, обкладинку.
Ну, знову ж, я можу трошки розказати предісторію, як це там сталося там. От коли Іван звільнився, нас познайомили теж, там теж цікаві складні такі моменти були. Ну і, по суті, мені запропонували, от, давай, от, у нас є зараз
Саме зараз це було небезпечно.
не так небезпечно, хоч зрозуміло, за цим всім там слідкували, все, ну той же Іван Скульський казав, що органи все знають, вони слідкують, все, ну, вже ми можемо робити це, ми не робимо нічого антизаконного вже зараз, там, як раніше могли там приписати щось, хто, та ГКЧП це там чи щось, могло все перевернутися. От. Ну, вже якби я без всякого там огляду, я Пішов на це і не жалію, звичайно. От. І ото він запропонував, і сам от назву «Пороги», ну вона вже була, бо це його давня була ідея Івана часопис робити, ну взагалі от пороги, там, як сам образ, як от така ідеогема, от пороги там. Тобто це було, і от він її хотів, я її буду втілювати. От такий часопис там.
А що він саме втілював в це слово? Він думав саме про пороги, як про камінь, який перетинає Дніпро, чи якась була більш глибша асоціація?
Ну, так, звичайно, як камінь, який притинає Дніпро, і зрозуміло, як глибше, це як образ. Знову ж, образ, ну, знов, якщо от степ, да, у нас рівнина, степ, і раптом випирають каміння величезні із степу. Це такий образ сили такої величезної, енергії, там, от, знову ж там спротиву, да, ну, в той час вже порогів якби їх знищили, затопили, там, зривали. От. Тобто цей образ і отакої, ну то, що знову ж географічно, що це степ, і це каміння, цей спротив і духовний, як духовний образ життя, от, і стверджуючого життя. Час був, що, да, що от на колінах, да, якби.
На колінах, так. Іван Сакульський чи не єдиний у Дніпрі член Української Хельсінської групи. Є група, є спілка, це треба відрізняти. І коли він повернувся з ув'язнення в 88-му році, він разом зі своїми друзями створив журнал «Пороги», журнал «Часопис «Пороги». Скажіть, будь ласка, де його розповсюджували, хто його розповсюджував і де його зараз можна почитати взагалі у світі, не тільки у нас у Дніпрі?
Ну, знов, наскільки я знаю, як це робилось, тобто ми збирали десь до 12 примірників. Може, там 15 було, якийсь часопис, може, 10 виходив примірників, бо це текст набирався на машинці, така у нас була машиністка Надія, от, яка це все набирала через копірки ці, ну, копії. От, я от різав ці гравюри, друкував тираж, і потім вручну це все зшивалося, збиралося. Тобто тираж невеликий. От. Ну і на той час в Дніпрі то це був, по суті, єдиний, мабуть, і залишився єдиним часописом, от, сам видавим. От, а Вже були часописи у Львові В'ячеслава Чорновола «Український час», були часописи Івшан-Зілля, були часописи в Харкові, там Сапеляк робив часопис, там поет такий був. От, тобто вже вся от культура трошки цих часописів, вона вже на той час була в Україні. По суті, йшов, по-перше, обмін інформацією. Передавали ці примірники знов до Києва, до Львова, до Харкова, ну, до таких крупних, до Одеси, в Москву тоді ще, бо там теж були центри, там українські центри, тоді оцей там Славутич, здається, там створили центр українства в Москві. І передавався за кордон, звичайно. Ну, через українську діаспору в Канаду, от в бібліотеку Конгресу Америки, да, от Конгресу, от там в цій бібліотеці були ці номери, в Парижі, здається, були, от там «Континент» виходив цей часопис російський, от там туди теж передавали. Тобто, от, ну, от таким от шляхами він передавався, розповсюджувався серед усієї культури дисидентів, ну і мистецтва, хто пов'язаний з цим був. Назовні, якось зрозуміло, він не виходив, бо їх, по-перше, і мало було, от, і важливо було, щоб вони, по-перше, що ми є, ми існуємо, що не тільки те, що офіційне є, а от є от люди, які пишуть, ну, займаються цим, це важливо дуже було. І обмін інформацією, бо в тому ж там в порогах багато інформації було саме, і це Іван на цьому наполягав, не взагалі політичної, там от це більше український час Чорновола, там більш такі, може, глобалістичні проблеми, от взагалі там нації, там культури, там імперії, от ці, то там у нас було багато місцевого матеріалу.
Ось у вас майстерні, творчі об'єднання, які існували в Дніпрі і в яких ви приймали участь. Це степ, це пороги. От перший був степ, і він був якраз організований Лободою, да, Володимиром?
Ну, це якби Лобода як натхненник цього гурту, тобто ми всі були степовиками, ми разом мандрували степами з Лободою, все там. Ну і такі часи ж тоді настали, що спілка, якби, да, це сталінська організація, ну, все-все, і виникали десь якісь групування по світу і по Україні, у нас то особливо нічого не було. І, да, Лобода в цьому розумінні сказав, так, Хлопці, треба створити гурт. От навіть офіційно спробувати, вже можна там. От, ну, зрозуміло, степ, бо ми всі степовики, всі майже народилися в степах, і от товариство «Степ» ми його назвемо. І, до речі, і на початку і Іван Сокульський приймав участь там, він теж був записаний в це товариство «Степ», там у нас багато там, ну, цих всіх людей було, хто записаний «Степ» там. Ну, більшість, звичайно, це художники, ті там 4, 5, 6 художників, які малювали, які більше з Лободою спілкувалися, жили якби разом там. Ну, на жаль, воно не зуміли ми його офіційно. Це складний процес, я цим займався, і тоді влада все робила, щоб таке, щоб ми по колу так от ходили, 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 ці наші там культурні ці всі при владі діячі, воно їм, от, ну, не в тому справа, що воно якби офіційно не сталося. Ми зараз навіть от надрукували цей каталог «Міф про степ», тобто це міфічне товариство, його якби <laughs> не існувало. Але це все одно великий міф, що да, що от були ці і зараз там от степовики, там все там, я <laughs> так іноді думаю, <laughs> ну, було не було, але ми є степовики, ті, хто залишився.
І коли ви вже робили майстерню свою, то назвали «Пороги». З чим це було пов'язано?
Ну, це була ще і майстерні в мене не було. Ну, були ж, верстатик був у мене один, от, і щось там друкувалося, гравюри, а коли ми там такі Андрій Соколенко почали орендувати майстерню, ну, взагалі майстерню там тут до порогів, там, то цей верстат, все, кажу, от ми назвемося майстерню гравюру та малюнки «Пороги». Тобто це ця тяглість від часопису «Пороги». Я його робив, я різав ці гравюри, я якби художник, і я маю право це от, ну, якби, взяти цю назву для цієї майстерні, по суті, як продовження того, що я тоді колись робив і зараз. І так от виникла ця майстерня «Пороги». Звичайно, і як пам'ять, і продовження часопису, і взагалі Івана наслідства Сокульського, і як жива сучасна річ, от майстерня «Пороги». І вона от вже там на Троїцькій, там на сьомому поверсі, на третьому поверсі, вона вже існувала як майстерня «Пороги», при тому в конгломераті, що там був створений, там музей українського живопису, там іще щось, там все, і майстерня «Пороги».
Вже от, ну, да, постійно і там все.
Слово звучало.
Майстерня гравюри та малюнку «Пороги». Вона так і залишилась, хоч зараз, звичайно, нас всіх, ну, вірніше мене там я один, то кишнули на вулицю, по суті, все, майстерні нема, приміщення нема, ну, все одно я надіюсь, що ці пороги ще будуть, ще буде <laughs> відродження, якби їх.
Все ще буде.
Да. І в Дніпрі, і вже це вже там деяке, о, там легендарна майстерня «Пороги», да, бо там і майстер-класи, там туди багато дуже приходили друкувати, все, і всі знали, куди. Майстерня «Пороги» Алієва Ковики. Тут мені там не стільки хотілося от показати там реалістично, от, саме скелі, ці образи, все, не знаю, а більше скільки як дух свободи. Тобто дух, по-перше, козацтва, яке пов'язано з порогами, дух спротиву і дух свободи, вже чисто матеріально, фарбами там, да, от якісь, от щось таке, щоб це не було реалістичні от намальовані пороги там і підписані, там такий порог, такий, такий. Це більше образ
Спротиву, так?
і як один з образів, не знаю, я б там ще б місяць працював би, я б ще б образів і інших би там наробив.
Чим ви займаєтесь зараз? Які теми підіймаєте? Що малюєте?
Ну, війна, да, вона все визначає, хоч вона вже з 14 року визначала, ну, все одно продовжується те в творчості, те, що я внутрі і навколо мене. Тобто мені важливо бачити це життя і якісь відповідності, може, не знаю, резонанси бачити, но саме реалістично. Тобто, от по факту, да? От та ж серія в мене малюнків, людей просто. От це в мене вже зараз друга серія. Перша серія в мене була «Спека, сирена, кава». Тобто, як воно от пов'язано, що, ну, отак, якщо дуже коротко, от цей натовп, що ходить різний там, хтось гуляє, хтось на роботу біжить, хтось з роботи, хтось там свариться, хтось кохається, хтось там дітки, все і сирени. І це все мішені. Коли там майстерні в мене не стало, я вже там вдома більшість сижу, у мене там така недалеко на Слобожанському, ну, поряд зовсім, кав'ярня, там я так випадково там сів, каву теж попив, і там зупинка.
І, ну, столики на вулиці, от там каву пив, думаю, от, ну, от теж, по суті. Ну, і там виникла ця проблема, бо це зупинка, там всі чекають, от, чекають.
Чекаю.
Тобто, і от виникла знову ж ну, назва якби цього мотиву очікування. От, зупинка очікування. От, бо знову ж ми зараз всі в проблемі зараз очікування. Ми чекаємо. Ну, взагалі, чи от в село я їздю, там малюю степ.
Як є, так.
Там, ну, от степ, це теж нікуди не дінешся. Одне і те ж там щось там чиркаєш, ну от як його відчути? Він там вранці один, вечором другий, в обід от під сонцем і інший. Це теж, якби, я переживаю, я там не поїхав кудись там, от, щоб там це, я там мої діти, там мої онуки, я з ними це сиджу, малюю, тобто це ось моє близьке, і цей же степ там. Ну і Оріль прекрасна.
Я думаю, що всі ми з війною щось втратили. Ми втратили хто город, місто, в якому він жив, хтось втратив рідних, хто втратив життя. Але кожна людина в Україні втратила мрію. Ми мріяли, і кожного вона була, ми до неї йшли, ми були щасливими людьми. І зараз ми втратили ці мрії. Ми, як мухи в павутині, ми очікуємо. І це так, як стояти на порозі. Нам треба перейти через цей поріг, нам треба жити і перемагати нашою вітальністю. Ми маємо мріяти, маємо йти всупереч війні, йти до своєї мети. Тільки так ми переможемо.
Так.
Дякую вам за бесіду. З вами було дуже цікаво, як завжди. Я запрошую вас на наступну резиденцію і думаю, що нам треба частіше спілкуватися.
Дякую, дякую. Дякую вам, да, абсолютно. Треба.
Дякую глядачам. Це був подкаст «На порозі».